Ну, нарешті, повний Jingle Bells і час варити мило з шампанським. Чудовий ігристий напій я позбавила бульбашок та заморозила. За дивний голос одразу вибачайте, люди іноді хворіють. До ігристого я додаю гідроксид натрію, це луг. Напій змінює свій колір, це обумовлено наявністю там природних цукрів. Поки луг розчиняється, я зважую, як завжди, тверді олії, багато твердих олій і до останньої крапельки. Відправила їх розтопитись, тим часом зважую рідкі олії. Тут у нас оливкова, соняшникова олія, рицинова та олія персикової кісточки. Все готово, час змішувати. Беремо наше відерце, виливаю туди тверді олії, рідкі олії та наш лужний розчин на основі шампусику. Далі шайтан-машина все це змішує, перетворюючи на мильну масу. Я вирішила, що мило буде жовтого кольору, щось нагадуватиме з шампанським. Ну і, звичайно, з дуже незвичайним ароматом. Та-дам! Шампанським. Просто оригінально. Все готово. Далі, як зазвичай, беремо форми, виливаю частину мильної маси, дуже схоже на лимонний крем. Напередодні зробила з мила пластиліну ось такі бокальчики. Знов додаю лимонний крем. Це бульбашки. Так, це будуть бульбашки. Дивіться до кінця, нарізка одразу в кінці, все самі побачите. Отже, знову трошки мила і так кількома шарами. Ну і, звичайно ж, наша пляшечка ігристого. Вона також зроблена з мила пластиліну. Ну, звичайно, верхи. Чекаємо на наступний день, і він, вуаля, настав. Ось таке у нас мило. Ну, давайте наріжемо і подивимося, що у нас всередині. До речі, аромат шампанське дуже цікавий, з цитрусовою ноткою. Ну, а всередині у нас ігристе і бокальчики. І ще один. А ось ті самі бульбашки. Звичайно, як завжди, в кінці маленькі деталі і ось таке гарне мило на ігристому маємо на Новий рік.